Христос, істинний Бог наш, молитв ради пречистої своєї Матері, святих славних всехвальних апостолів, святих і праведних Богоотців, Іоакима і Анни, всіх святих помилує, спасе нас, бо він благий чоловіколюбець.
Амінь.
Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.
Шановний пане генерал, шановні працівники М Н С, сьогодні в Луцьку особлива подія. Не просто відкривається храм, не просто освячується місце для молитви, а освячується храм для тих, хто береже життя людей, хто береже майно людей, для тих, хто турбується і про сьогодення, і про майбутнє. Я сьогодні радію, тому що відкритий ще один дім молитви. Відкрите ще одне місце, освячене і присвячене Богу, де людина висловлює всі свої внутрішні переживання і зітхання. Так складається, що волею долі багато хто із вас не має можливості побувати в храмі, тому що стоїть на чергуванні. Служба є служба. Але хочу отримати цю духовну радість, яку отримують люди, які поза межами і виконують інші обов'язки, і мають можливість прийти до храму. І це сьогодні питання відпадає, тому що ви, стоячи на чергуванні, зможете не лише прийти помолитися, а освятити, освятити чи те, що ви принесли, чи це воду, чи це яблука, чи це будь-що. І бути учасниками цього великого богослужіння, яке триває в Луцьку, по Волині, по всій Україні. Нічим не ущемлені в можливостях по відношенню до інших людей. І це найбільше. Але важливіше, що молитва скріплює духовний стан людини, підбадьорює її, робить її сміливою, робить її відважною, робить її сильною, робить її щасливою. Чим би людина не займалася, то вона бажає, щоб душа її наповнювалася радістю. Вона бажає бути щасливою, незважаючи ні на час, ні на вік, ні на рід свого заняття. Тому сьогодні Із доброї волі вашого керівництва, пана генерала, з його такої настирливої ініціативи, працею тих, хто має фах до будівництва, збудована ця каплиця. Це як видима ваша любов до Бога, в першу чергу. Це ваш внутрішній духовний стан. Людина, що має в своїй душі, вона пробує виразити це зовні, у своїх справах. У Бога людина не може нічого виразити, вона є тільки споживач. Духовно багата людина виражає не тільки для себе, не тільки себе, а й трудиться це для інших. Сьогодні це, здається, пасмурний день, о, вже й сонце вийшло. Бачите, все міняється. Господь сам благословляє вашу працю і те, що ви сьогодні вчинили. Це добра праця. По цьому будуть пам'ятати про вас. Багато споруд в житті ми будуємо, багато споруд ми відкриваємо, але лише в одній, в храмі Божому, завжди про вас пам'ятають, тому що спеціальна молитва, спеціальне прохання за будівничих і жертводавців святого храму цього. І хай про вас завжди Господь пам'ятає, що ви робите добрі справи для людей, жертвуючи навіть своїм життям, спасаючи інші душі. Але я вам бажаю, щоб скільки в караул не заступило, стільки здоровими повернулися до своїх сімей. Всі здорові, виконавши свій обов'язок, здавши успішне чергування, але хай милосердний Господь береже вас від форс-мажорів, щоб лише профілактика, запобігання було у ваших обов'язок. Я закликаю на всіх вас Боже благословення, і хай Господь дарує усім працівникам М Н С у Волинській області. Ми в першу чергу глядимо і переживаємо за своїх. Тому хай береже вас Господь усіх на многі і благі літа.